Доброго дня, шановні мої глядачі! Сьогодні хочу вам розказати, як можна завдати собі клопоту навіть на рівній дорозі. Бувають такі випадки, і це мене наштовхнуло на оцю розповідь. Дивіться, насамперед покажу вам, якою брудною машиною я тепер їжджу, бо погодка не дуже, і по націоналках їздив. А казати буду <clears throat> про отой фільтр-відстойник. Недавно я показував навіть хлопцям на телеграмі, що потягнулися мені руки, і я побачив, що ось тут, я гадаю, що вам видно, особливо в холодну пору року, скопичується вологість, вода, навіть парафін застиває, не знаю, не брав на аналіз, що саме там є. Але якщо ви дуже любите свій автомобіль, якщо ви їздите не на найкращім диспаливі, то бажано би було час від часу оцю нижню пропочку відкрутити і злити те, що там накопичується. Але виявляється, що є люди, які з цього ще мали проблеми. І, власне, це я і хочу розказати. Значить, логіка водія, початківця без досвіду, працює так, як з акумуляторами. Якщо ми будемо щось давати величезне навантаження, то давайте залишимо машину заведену. Тобто, лишивши машину заведену, він розуміє, що захід туди повітря не бажаний, але ми заведену машину залишимо і, значить, не дамо їй заглохнути. Другими словами, не буде ніяких проблем, щоб її потім завести. Це абсолютно неправильне рішення. Бо що відбувається? У той момент, коли двигун працює, тут створюється дискомпресія. Тиск значно нижчий, ніж атмосферний тиск. Як тільки на заведеному автомобілі ви починаєте відкручувати оцей корочок, туди поступає відразу повітря таким інтенсивним потоком, що не дає абсолютно ніякій рідині стікати. Тобто рідина <clears throat> не тече, а повітря дуже інтенсивно заходить. І це призводить до через кількасекундного вимикання двигуна. Він глохне. Якщо ж ви будете це робити на заглушеній машині, може я навіть трошки вимащуся, так? І покажу вам. Машина, вимкнутий двигун. Бачите, йдуть ось тако. Йде трошки Отако, отако, потекло, бачите, бо воно було забите. Потекло, повітря йде трошки, заходить, звісно, але не так інтенсивно. Стікає ця штука. Ми закручуємо тісненько. Вже у нас набагато чистіше там зробилося. Ну тут, звісно, брудно, але ми це помиємо, машина і так брудна. Йдемо пробувати, чи машина заведеться без проблем. Відразу газку, газку, і машина у нас працює. Так от, у мене основний сигнал до вас. Не робіть це, як зробив один мій знайомий на заведеному двигуні. Але якщо ви все ж таки не подивилися це відео або ввімкнули його занадто пізно, вже вимастився я соляркою, то для цього є ще оця кнопка. І оця кнопка врятує ситуацію. Якщо там повітря, починайте нею качати. От навіть тепер є трохи повітря. Ви качаєте її, і вона піддається достатньо легко. Качків треба зробити не менше 10, може й 20, залежно скільки повітря, коли починає вона ставати дуже важко натискатися. Тобто тиск такий, що фактично рукою вже важко натиснути. Ви прогнали повітря, і тоді, навіть після того, якщо двигун заглох від завоздушення, він буде робити спроби завестися. Власне, така банальна елементарна річ, але я коли використовую слово банальна, то деколи мені пишуть початківці: ти банальне, банальне, банальне розказуй, тому що банальне нам пригоджується. Дякую всім за увагу, бувайте здоровенькі, слава ЗСУ і слава Україні!